Так, от Віталік. Віталік має намет такий класний. Друзі, мої вітання. З вами Прокопик Мар'ян. Ви на каналі ZAHIDFISH. Я знову в чергове приїхав на прекрасну водойму Уличнянка, це Львівська область. Сьогодні 27 липня 2022 рік. З попередніх трьох вже рибалок, ну, дві були тут на цій стороні, а одна була в іншій локації тут. Так що важко знайти підхід. Приїхати отак просто, знаєте, наловити тут бонусного карася, це нереально. Тому якісь ілюзії і думки в голові є. Зараз обідній час. Риболовля буде з ночівлею так само. Минулі рази я трошки ловив в такому пошуковому методі риболовлі. Десь під кліпсу, десь 2 години без кліпси, ближче далі. Сьогодні буде точкова рибалка, дві удочки, дві кліпси. І третьою палкою я буду час від часу підсипати зверху корм. Що я буду сьогодні мішати? Знову будуть два склади. Одна палка буде на солодкому кормі, а інша на такому специфічному запаху чеснику. Прикормки з минулого разу я, в принципі, нічого не міняю. Це карась чесник, солодкий короп полуниця і взяв з собою пельчик з смаком криля. Цей пельчик я буду додавати порційно в годівничку, просту фідерну годівничку більшого розміру, і точково під кліпсу відправляти в точку під годівнички, над годівничками вірніше. Така філософія сьогоднішньої рибалки. Так що мішаю два склади. Значить, розкажу трошки сьогодні по удилищах. Змінив я один фідер, на відміну від минулого разу. Це медіуми 1 до 80 грам і корсар до 90. Два фідера на жилці в основі 0,22.
Зараз я нічого не кормлю. Дві дистанції. Одна 37, ліва 48. Закорму я зараз не робив. Просто по тих дистанціях, які були в минулій рибалці, я закинув, чи є там якась риба. Почав я з пуфіків, поставив два чесночні пуфіки. Чому зразу не роблю стартовий закорм? Ну, карась дуже осторожна риба. Ще раз повторюю, це дике озеро, так що не хочу шуміти зараз на дні в точці. Якщо є дрібна риба, вона все рівно відгукнеться на пуфік. Ближче до вечора вже буду пробувати животину.
На. Та пальці не кусай.
<laughs> Як щука. От покльовка, ні?
Ай!
Вважай.
Іди в баню.
Ну, от такі друзі до нас прийшли. Голодні. Так, десь Віталік палець не вкусив. Сім молоденьких. Ну, краса. Та краса. За що їсти дали? І за що свариться? Плотва. На поплавочок. І на кукурудзку. Ось така плотва.
Прийшла до нас на пуфік. Ось. Перший карась. Ось такий карасик. На хробачка. Такий красень. У нас клюнув. Друзі. І знов окунь. Знов окунець. Такий окунець. Теж прийшов на хробачок. От. Почався вітерець. І риба стала активною. Ну, такий. Значить, що я спостерігаю? Це така тенденція. Був повний штіль зранку. Ніч також глуха, пуста, покльовок нема. І від світання дрібна плотва. Тобто риба зарухалася. Ну, але це все відбувається, я вже замітив, коли починається вітер. Що ж, друзі, така получилась рибалка на озері Уличне. Я би сказав, трудова риболовля. Обмаль клювань багато, але обмаль реалізованих. Надія була зловити бонусних карасів, але не сьогодні. Я сюди ще приїду в серпні, коли трошечки впаде оцей пік спеки. А сьогодні я вам кажу до зустрічі. З вами був Мар'ян, ви були на каналі ZAHIDFISH. І покажу, що вдалося мені зловити.
Ой, Віталік.